На Буковині своє функціонування розпочав проєкт, який спрямований підтримати українських аграріїв. Центр розвитку фермерства «Врожай перемоги» надає спектр різних послуг як початківцям, так і вже досвідченим фермерам. Більше про це дивіться далі. На Буковині запрацював проєкт «Центр розвитку фермерства».
Цей центр спрямований на те, аби надавати безкоштовні консультації фермерам щодо різних аспектів ведення аграрного бізнесу. Ми започаткували цей проект, розуміючи, що аграрний сектор дуже істотно постраждав від повномасштабного вторгнення, і багато підприємств, багато фермерів вимушені змінювати свою діяльність.
В центрі «Врожай перемоги» фермери можуть отримати консультації у сферах сільськогосподарського виробництва, плодоовочевої переробки, інноваційних технологій, управління бізнесом, маркетингу та продажів.
Наше завдання, одне з завдань – це навчити дивитися, скажімо так, стратегічніше на свій бізнес, не спочатку вирощувати, а потім думати, куди подіти цю продукцію, а перед тим, як сіяти, дивитися, а як ви хочете продавати, кому ви хочете продавати, який планується попит на наступний рік. Відтак ми пропонуємо консультації для фермерів безкоштовні, щоб вони не боялися, а мали можливість задзвонити до нас, задати будь-які питання, які їх стосують, і ми їм надали фахову відповідь, фахове роз'яснення.
Через страшну війну, яку Росія розгорнула проти України, суттєво постраждав і агробізнес. За словами Тетяни Лебухорської, головна мета даного проєкту – підвищити стійкість та ефективність малого і середнього фермерського бізнесу.
Нам важливо, щоб, перше, фермерський бізнес вижив і працював всупереч всьому, що відбувається зараз в країні. А також нам важливо, щоб ефективність і продуктивність цього бізнесу також підвищувалася.
Якісні послуги фахівців надаватимуться фермерам абсолютно безкоштовно. Окрім того, даний центр розвиватиме навички українських аграріїв із залученням грантів, кредитів та різноманітних інвестицій.
Фермерське господарство і в цілому напрямок АПК для Чернівецької області є важливими. На поточний момент фактично Чернівецька область формується 20% валового регіонального продукту формує саме напрямок АПК. І, звичайно, в напрямку АПК ключовими є фермерські господарства, яких на території області на сьогодні є близько 900, і я впевнена, що ця чисельність в подальшому буде зростати. І я впевнена, що новостворений центр розвитку фермерства, він допоможе нам досягнути ще більших висот, адже насправді такого органу нам не вистачало.
Центр розвитку фермерства «Врожай перемоги» вже функціонує у Івано-Франківській, Вінницькій, Тернопільській, Львівській, Рівненській, Хмельницькій, Черкаській та Чернівецькій областях. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.